Привіт! Я Катерина Супрун, і в Кам'янському більше немає Брєжнєва. Ну, тобто він десь в пам'яті може є, але бюста немає. Справа в тому, що десь приблизно півтора тижні тому я була вдома і знімала відео про місто, про його історію і про те, як там відбувається незримий двобій між Брєжнєвим і козаком Мамаєм. Виходить так, що Брєжнєва вже нема, а козак Мамай ще до кінця не переміг. І моє відео, воно, власне, цьому і присвячено. Я вітаю всіх кам'янчан з тим, що в них більше немає Брєжнєва, їм ще багато що там треба поприбирати в місті, але це справа громади, тому все в ваших руках, в руках кам'янчан, справжніх патріотів свого міста. Справа в тому, що Брєжнєв, який там от стояв на початку проспекту Свободи, він стояв на самому початку проспекту. А десь пару років тому відбулася цікава історія. Цей пам'ятник зняли і перенесли на один квартал вниз. Тобто не те, щоб його прибрали зовсім, хоча закон про декомунізацію вже, а, вже діяв, його просто прибрали. Більше того, його реставрували. І коли цього року піднялося питання про те, а чи не варто би прибрати а, бюст Брєжнєву, міськрада відповіла а, жінці, яка написала відповідне, а, відповідне звернення, що в бюджеті міста немає коштів. Тобто на реставрацію два роки тому кошти були, а на те, щоб його прибрати, не було. Але виявляється, що все можна зробити, якщо хочеться. Брєжнєв поїхав до музею. Ми сьогодні теж з вами до музею поїдемо, але це вже зовсім інша історія.
Я з Кам'янського, і я в Кам'янському. Сьогодні липень дві тисячі двадцять третього року, і я на фоні пам'ятника Брєжнєву. Сижу в Кам'янському, і мене це обурює. Мені здавалося, що це нереально, але я тут не для того, щоб щось вам розповідати про Брєжнєва, я вам для того, щоб розповісти про місто своє. І я сподіваюся, що ця історія вас спонукає дослідити свій рідний край, тому що з нашими містами, з нашою країною маховик оцей радянський дуже повівся несправедливо. І через це у нас затерті, затерті дуже великі, дуже великі шари історичної пам'яті. І про це сьогодні буде моє відео. Я вам покажу тут ще пару місць, покажу на прикладі цього мого рідного міста, як, як може бути нечесно, несправедливо і чому іноді так важ-, важко зрозуміти, хто ми є, ким і чому.
Продовжується наша прогулянка Кам'янським. Там, де ми починали записувати відео, це е, початок проспекта Свободи. Тепер це проспект Свободи, раніше він інакше називався, не Брєжнєва, а іншого вождя. І завершується цей проспект іншим пам'ятником, пам'ятником Прометею. Цей пам'ятник став символом міста. Якщо ви загуглите Кам'янське, то у вас одразу буде сто-п'ятсот тисяч фотографій, листівок саме з Прометеєм. Він, здається, навіть на прапорі чи на гербі міста, на гербі міста зображений. От він, Прометей цей. Цей пам'ятник з'явився тут в листопаді тисяча дев'ятсот двадцять другого року. І тут, в принципі, намішано все. І революція, і Друга світова війна, і підпілля, все, що завгодно. Тут є вічний вогонь. Якщо чесно, я коли була дитиною, я ніколи не розуміла, при чому тут Прометей, що взагалі відбувається. Але ну, тепер багато що стає зрозумілим. Але ми тут зупинятися не будемо. Ми все-таки про еклектику і про те, як в місті затерта історія і а, як вона неправдиво показана. Є тут ще один герой Кам'янського, це Нурсултан Назарбаєв. От він. Оп, Нурсултан Назарбаєв, він вчився отут. Ми зовсім недалеко відійшли, насправді, от Прометей, от він його видно, от він Прометей. І я вам покажу зараз зовсім інше місце, яке контрастує <laughs> взагалі з ідеєю Прометея як символом міста. Тому що тут створили скульптурно-архітектурну, як то так, композицію, це написано. Голгофа вона називається. І це дуже дивно, тому що я якось питала в своєї знайомої, кажу там, а як, що ви робили? Вона каже, та взяли піцу, поїхали на Голгофу. І мені здається, що ідея була не зовсім така від початку. Але тут ви бачили, де Прометей, а от вам, а от вам, власне, Голгофа. Це не просто так тут з'явилося. Тут е, Московського патріархату церква, само собою зрозуміло. Я не бачила, щоб щось тут змінилося з точки зору а, переходу до Української православної церкви навряд. Але е, культурний центр Голгофа створений. Не так давно, я його пам'ятаю, відкривав ще Вілкул, коли був віце-прем'єром. От він так виглядає, така велика площа, тут лавки, люди відпочивають.
Оце будівля поруч, це театр міський. І от так у нас в Кам'янському, <laughs> тут все дуже близько один до одного. Тут я не буду розповідати про якісь там релігійні, нерелігійні штуки, це е, інша тема, ким ми є. Бо тут вже ви бачили Брєжнєв, Прометей, революція, Нурсултан Назарбаєв вчився, от вам Голгофа. Е, і ще одне місце покажу, до якого у мене немає питань, все окей. Пам'ятник є, який заслуговує уваги також. І все це тут в, на відстані, я не знаю, десяти метрів зараз, дві хвилини. Так, і тут театр Лесі Українки, ну тут ви бачили, це службовий вхід, не театральна площа, театральна площа трохи далі. Тут пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, що справедливо, в принципі, і хороший пам'ятник. А, але наявність Нурсултана Назарбаєва, Голгофи і Прометея, звісно, викликає питання. Але тепер ми йдемо в музей історичний, щоб поставити питання про наше самовизначення директору музею пані Наталі Булановій, яку я дуже добре давно вже знаю. Ну, не дуже добре, а дуже давно, скоріше, знаю. Ще коли я працювала тут журналістом. І пані Наталя одна з небагатьох людей, насправді, які а, от цю іденти-, ідентичність нашу, нашого краю намагаються зберегти і показати. І тут точно не про Брєжнєва, не про Прометея і не про щось інше. Це про козаків. І цю прекрасну історію вона нам розкаже. От, так що пішли до історичного музею.
Ну, звісно, що місто виникло на основі чотирьох козацьких селищ. Це село, села Кам'янське, Романкове, Тритузне і Карнаухівка. Заселення нашого міста відбувалося за час Нової Січі, це тисяча сімсот тридцять четвертий — тисяча сімсот сімдесят п'ятий роки, і, звісно, що першопоселенцями нашого краю були запорозькі козаки. Якщо у випадку Тритузного і Карнаухівки ми можемо говорити про реальних людей, які жили в нашому краї, поставили перші зимівники, які потім переросли у слободи, це Козак Карнаух і козак Тритус, або Данило Семененко, як він звався, то у випадку Кам'янського і села Романкова можемо говорити, наводити інші історії. Кам'янське названо так, як писав Дмитро Яворницький, за ознакою кам'янистого рельєфа, від слова камінь, і місцеві мешканці видобували це каміння і використовували його для господарських потреб. Це Дмитро Іванович Яворницький. Стосовно Романкова, то це назва більш давніша, тому що існував Романків пагорб або Романків курган, про який ще писав Гільйом Боплан, коли він подорожував Дніпром. І він побачив той Романків пагорб, був у захваті і сказав, що було б дуже добре, якби тут виросло місто. Ну, взагалі, це був свого роду такий фобург, укріплене містечко невелике, і відомий Романків курган був тим, що козаки збиралися з давніх давен тут на свої загальновійськові ради. А в тисяча сімсот шістдесят шостому році на Романковому пагорбі вони прийняли рішення про заснування на Січі церкви на честь Святої Покрови. Це саме у нас, на нашій території. Коли відбувалися ці ради, то місцевий краєзнавець Сокуренко, нині вже покійний, розказував, що козаки ставили дозори для того, щоб ці ради охоронялися, з'їжджалися січ-, січовики з'їжджалися, також отамани козацькі з'їжджалися. Ну і таким чином приймалося якесь рішення, вони вирішували е, свої дії на Романковому кургані. Феодосій Макаревський, єпископ Катеринославський, який описував наші церкви після того, як його призначили єпископом, їздив територію краю і дивився, що лишилося з козацької спадщини на той час. На, на той час, я хочу сказати, вже відбулася інкорпорація цих земель до складу Російської імперії, і, звісно, що церква уніфікувалася, незважаючи на це в церкві також на козацьких землях були особливості відправ та співу. І, звісно, що офіційна православна церква намагалася подолати ці проблеми. Отже, якщо говорити про Феодосія Макаревського, те, що він побачив на теренах нашого краю, то це була церква Різдва Пресвятої Богородиці у Кам'янському, найдавніша церква, яка збудована на цій території, це тисяча сімсот п'ятдесятий рік, перша згадка про ієрея Власія Нестеровича, який був представлений на служіння до цієї церкви в цьому році саме, і від цієї першої згадки ми рахуємо своє літочислення у місті Кам'янське. Ну, територія яка заселялася спочатку, була вздовж Дніпра, в районі нинішнього річкового порту, от, але потім там відбувся зсув пісків, тобто піски зсунулися, мешканці змушені були перенести ту церкву на колесах в інше місце, і вона була встановлена на території Дніпровського металургійного заводу, де довгий час стояла, поки її не зруйнували на початку шістдесятих років під час другої хвилі боротьби з релігією за радянської влади. Вона була дуже міцною. Коли я знайомилася з документами стосовно демонтажу церкви знесення, то писали про те, що канати тріщали і фактично її важко було розбирати, тому що дерево було достатньо міцне. А в документах написано було, що вона знесена внаслідок того, що вона дуже вітха. Ну, в нашому місті, фактично, якщо говорити про пам'ятки козацької доби, то я б все-таки сказала про Божу гору на території Карнаухівки. Є ця пам'ятка природна, це такий пагорб високий, що називається в народі Божою горою, і фактично цей топонім це бере свій початок саме від козацької доби, і багато інших топонімів залишилося від козацької доби, які мешканці нашого міста використовують під час повсякденного спілкування, навіть, можливо, не усвідомлюючи, що ці слова ми виникли у наших предків запорозьких козаків. Так от, та Божа, Божа гора на території Карнаухівки, вона має свою історію. Говорять, що там жив дід з довгою бородою і називали його Дід Бог. Це одна історія. Інша історія говорить про те, що в тисяча сімсот сімдесятих роках, на початку цих років, в Запорозькому краї була морова язва, це чума. Ця пошесть, від цієї пошесті вимерли всі навколишні села, Романкове, Тритузне, Кам'янське, і нарешті вона вже доходила до Карнаухівки, і тоді мешканці Карнаухівки встановили на цій Божій горі ікону святій великомучениці Варвари. А Варвара вважається покровительницею від наглої смерті, вона охороняє від наглої смерті, ну в даному випадку вона стала покровителькою від епідемії, тому що саме їй плакалися мешканці, молилися про свою долю, про своїх рідних, і народна легенда говорить про те, що ця хвороба відступила. І тоді мешканці Карнаухівки за обітницею встановили, збудували церкву Святої Варвари біля Дніпра. Вона була дуже гарна, вона була білого кольору, і залишилися про неї лише спогади, лише окремі наративи мешканців Карнаухівки, які про неї довідувалися від своїх предків. А ще говорять про те, що в Карнаухівці були козацькі кладовища, і коли Церкву руйнували, то руйнували і ті кладовища, і великі людські кістки, залишки, які переносили в інші могили, то фактично говорять про те, що, говорили про те, що це були досить високі, кремезні люди. Але знову-таки це все наративи, спогади, зібрані упродовж багатьох років, тому що в мене особисто вийшла книжка про Карнаухівку, Карнаухівку, яка має назву «Берег життя». Якщо продовжувати тему козацької спадщини, то можна говорити про сотенний поділ, який лишився до нашого часу. Приміром, Романкови поділялись на дванадцять сотень, Тритузне на шість сотень, до цього часу назва шоста сотня лишилася в повсякденному спілкуванні. Карнаухівка теж поділялася на шість сотень. І назви сотень також пов'язані з історією запорозьких козаків, які дійшли до нашого часу, приміром Кругляк, це у Карнаухівці побутує така назва, чи Левада, чи Лаба, це все назви карнаухівські. У Тритузному у нас не було сотень, але просто вони називалися по номерам. От шоста сотня, як була за часів запорозького козацтва, так і дійшла до наших часів. Романкове мало дванадцять сотень, там кожна сотня мала назву. От з Кам'янським історія трошки інша, тому що Кам'янське, сам ландшафт села Кам'янського зазнав дуже великої руйнації внаслідок переселень, внаслідок будівництва заводу, і фактично нам не вдалося встановити, які, скільки там було сотень, які назви. Це історія, яка фактично ще не висвітлена ні в науковій літературі, ні в наративах, спогадах місцевих мешканців, тому що через те, що руйнувався ландшафт. Коли будували водосховище, ну, будували Дніпродзержинську ГЕС, період будівництва був, це початок шістдесятих років. Саме водосховище було запущене в шістдесят третьому році, це тоді, коли ця чаша, яку вирили котлован, наповнений був водою. І справді багато сіл українських було зруйновано, мешканці виселялися. Я їздила в експедицію на місць, по місцями затоплених сіл, і ми бачили той пейзаж, який лишився на місці колишніх сіл. Там унікальний пейзаж, він справді дуже гарний, але то вже рукотворний пейзаж. Там водосховище, і водосховище спустило воду, там низький рівень води, і на місці тих сіл наразі є плавні, є кілька озерець, а сіл немає. Але ми побачили справді унікальний природний ландшафт, це Змієва гора. Вона так названа тому, що там територія, де В основному водиться популяція гадюки. Нас попередили, щоб ми йшли дуже обережно, і там зберігся, збереглася оаза степу, кипчакового степу. Це фактично унікальні речі. Рослинний світ надзвичайно багатий, і тваринний світ також. І ми відчули, що ми втратили, коли збудували ці водосховища, які природні цінності і багатства втратили ми. Ну і якщо говори, зараз аналізувати інший фактор, говорити про тих людей, які втратили рідні домівки, то вони втратили свою малу батьківщину, яку й не отримали на інших землях, тому що мешканці, це десь близько десяти тисяч, більше десяти тисяч дворів було переселено на перше липня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Мешканці були переселені, вони стали мешкати в інших селах, але вони все своє життя ностальгують за своєю малою батьківщиною. Це травма, яка передається із покоління в покоління. Розказують про ті села, які там були. Не всі змогли перенести могили своїх предків. Це втрата історичної пам'яті, руйнація ландшафтів пам'яті, тому що, як відомо, цей край, особливо лівобережжя, не було повністю досліджене, говорячи і про Орлик, про старий Орлик, і говорячи про переволочні, які пішли під воду, що там пішло під воду, які пам'ятки достеменно невідомо на сьогоднішній день. Зараз виходять окремі краєзнавчі розвідки про села, приміром, про Переволочну виходять розвідки. Я б все-таки могла порівняти ці збитки, яких зазнала наша історія, наша історична пам'ять внаслідок будівництва водосховищ на Дніпрі, з тою руйнацією, що відбувалася після Полтавської битви, коли війська Петра Першого в погоні за Мазепою нищили все на своєму шляху. І нищили наші історичні пам'ятки, вбивали дітей, жінок, спалювали села і лишали після себе руйнацію. І знову таки це проекція в сучасний період. Коли ми уявляли цих першопоселенців, про яких я говорила, той же козак Карнаух чи Данило Семененко, інші козаки, які осіли в цих краях, це були достатньо неординарні люди. Тому що треба було не просто вміти господарювати своєму зимівнику, утримувати худобу, вирощувати зернові, приміром, займатися городництвом, мати такі таланти для того, щоб не вмерти від голоду найперше, а то ще й трошки розбагатіти, щоб можна було продавати, да, лишки. Але треба було і з мечем захищати своє обійстя, захищати свій зимівник. Тобто ці люди були неординарні, і, звісно, ми їх не могли ніяк уявити, їх образи, фотографії бути не могло, і зображень також. І ми уявили їх дуже символічно, наших першопоселенців в образі козака Мамая. Такі Мамаї жили у наших краях.
от, які філософи, філософствували, філософствували у вільний час, скажімо, да, сиділи собі під дубом з кобзою, але поряд у них що було? Зброя. На випадок небезпеки козаки брали зброю і захищали свій край. Це основний концепт. Козак-воїн, козак-кобзар, козак-захисник нашого краю. І коли ми почали створювати Мамайфест, то ми побудували сам концепт у вигляді кола. Коло учасників фестивалю, коло, коло, коло виконавців, коло, скажімо, глядачів, які також спілкуються досить тісно з виконавцями, і ці кола можуть перехрещуватися. Одне коло переходить в інше, це коли виконавці стають просто глядачами, а учасники стають виконавцями. Ну, десь так. Фестиваль має кілька важливих складових. Це науково-практична конференція «Українське козацтво в етнокультурному просторі на Дніпрянщині», вже вийшло вісім збірок. Це дуже досить непоганий показник. Тобто там опубліковані праці про козацтво істориків, етнологів, мистецтвознавців, музейників. Також обов'язкова поетична сторінка, мистецька складова, кілька художніх виставок. І, звісно, найголовніше, за цей час ми зібрали колекцію сучасних козаків-мамаїв. Це рецепції сучасних художників на народну картину «Козак Мамай». І тому не випадково відвідувачів нашого музею біля музею зустрічає скульптурно-декоративна композиція «Козак Мамай». Вона особлива, автором цієї композиції, авторами є заслужені художники України, скульптори В'ячеслав Гутиря і Гарнік Хачатрян. А особлива вона в тому, що там зашифроване послання. Послання знаходиться на задній стороні скульптури, там є напис «Або доля собача, або воля козача». І цей напис, як свідчить наша історія сучасна, став пророчим. Я б ще нагадала, що міська рада знаходиться на майдані Петра Калнишевського. Це теж дуже важливо, тому що коли ми цю назву пропонували і намагалися, щоб вона все-таки перемогла, коли комісія розглядала, як назвати ту чи іншу вулицю, то, до речі, це ім'я було трохи затерте серед населення нашого міста, і доводилося роз'ясняти, що Петро Калнишевський, останній кошовий отаман війська Запорозького, що він їздив з інспекцією нашими краями, це тисяча сімсот сімдесят другий — тисяча сімсот сімдесят четвертий роки, що він писав листи на заснування церков, вирішував безліч справ різноманітного характеру. І фактично він має бути увічнений у назві центрального майдана нашого міста.
Ну от вона, площа Петра Калнишевського, про яку йшлося. І отут десь, де я стою зараз, тут колись був величезний пам'ятник Дзержинському, його немає, і вже багато хто про нього і забув, я сподіваюся. Небо на землю не впало, <laughs> Дзержинського нема, площа Калнишевського є. Історія казацька, козацька цього краю, вона також є і нікуди не дівається, просто її треба цікавитися і створювати топоніми, і створювати умови для того, щоб люди розуміли, яка є їхня справжня історія. От міська рада, отам надпис «Я люблю Кам'янське», от тут видно герб міста з Прометеєм, до речі, не з козаками, з Прометеєм. Але над цим всім треба працювати, і дуже круто, що є такі люди, як пані Наталя Буланова. Я їй дуже вдячна за те, що ми зустрілися, ми прекрасно поговорили. Я сподіваюся, що не одну зробимо <laughs> разом якусь штуку і для міста, та й, в принципі, для всіх. І я це відео ще роблю для того, щоб ви поцікавилися історією свого міста, свого краю, свого регіону. Тоді і так легше себе ідентифікувати і зрозуміти, а чому все відбувається саме так, як відбувається. От, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, я вам вдячна за підтримку, будь-яку, яку ви мені надаєте, підпискою, коментом, донейтом, це взагалі фантастика. Дуже дякую. Ну і побачимося в наступних випусках. Пока!